Всім доброго дня! Korea Auto Luxury на зв'язку. Прибув в Україну такий класний Кіа Sportage дванадцятого року випуску та з пробігом дев'яносто три тисячі кілометрів. Двохлітровий дизель. Дуже стиляжний Sportage у білому кольорі, на гарних дисках та безключовим доступом. В автомобілі дуже гарний функціонал. Ось прошу пробіг. Гарна мультимедіа. Салончик, як завжди, весь в чудовому стані. Все комфортно, класно. На задньому ряді присутній підігрів. Це також немало важливо. Вживу візуально авто в дуже гарному стані, весь в рідному окрасі. Технічно весь нами повністю перевірений. Він просто у відмінному стані. Вже сьогодні прямує до свого нового власника, адже в нас присутня функція під ключ. Тому підписуйтесь на наш телеграм-канал або в Тіктоці та слідкуйте за новими надходженнями від нас, адже скоро буде багато нових надходжень. Якщо бажаєте собі автомобіль, будь ласка, звертайтесь до нас, і ми виконаємо будь-які ваші забаганки по дуже класних цінах. Всім дякую за увагу, до побачення.